Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку всім я бажаю. Малята, а ви чуєте? До нас у гості приїхав на машині гномик. Подивіться, яка в нього красива машина. В неї є колеса, кермо. Вони мають форму круга. Малята, машини бувають великі і маленькі. Великі машини називаються вантажні. Вони возять пісок. А маленькі машини називаються легкові і возять людей. Малята, ми з вами вже знаємо, що машини – це транспорт. Наш гномик приїхав на маленькій легковій машині і хоче, малята, з вами погратися в гру «Кольорові машини». Починаємо. Подивіться, якого кольору ця машина? Так, червоного. Молодці. А якого кольору ця машина? Зеленого. А який колір цієї машини? Жовтий, вірно. Якого кольору ця машина? Синього. Молодці. А зараз подивіться уважно на картинку та скажіть, скільки ви бачите жовтих машин? Багато. А тепер скільки ви бачите синіх машин? Одна. Так. Скільки зображено зелених машин? Так, багато. А скільки червоних машин? Одна. А тут скільки бачите жовтих машин?
Одна. А скільки зелених машин? Багато. Молодці. А зараз, малята, наш гість-гномик пропонує вам знайти будиночок для машини. Будиночок для машини має назву гараж. Подивіться, якого кольору гараж? Червоного. Яка машина має заїхати до гаража? Червона. Якого кольору цей гараж? Зеленого. То яка машина має заїхати в гараж? Зелена. Правильно, які ви, малята, молодці. Вам сподобалось грати з гномиком? Звичайно, бо наш гість веселий і розумний. І нам, малята, було теж дуже цікаво погратися з кольоровими машинами. І ви гарно з усім впоралися. А гномику час повертатися додому. Подякуємо йому і побажаємо доброї дороги. А вам, малята, я кажу, до нових зустрічей!